Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні тема нашого уроку – площина, пряма, промінь. І у нас було таке завдання. Проведіть довільну пряму та позначте на ній точки А, Б і С. Запишіть усі можливі позначення проведеної прямої. Пряму ми вже намалювали. Так, де ця наша пряма? Ось вона. Так, пряму ми вже намалювали. І я хотіла би запитати у Лізи, чим відрізняється пряма від відрізку?
Тому що, тому що пряма не має ні початку, ні кінця.
Так, це вірно, пряма не має ні початку, ні кінця. А відрізок має початок і кінець, так?
Так.
Тому що відрізок – це пряма, обмежена двома точками. Правильно я кажу?
Так.
Добре. Тоді давай тепер спробуємо записати усі можливі варіанти проведеної прямої, так? Ага, я ще забула в тебе запитати, як ми можемо позначати пряму, так?
Так. Ми можемо позначати однією маленькою латинською буквою або двома великими латинськими буквами.
Тобто у нас може бути пряма, наприклад, маленька А, так?
Так.
Або пряма з великими двома латинськими буквами, наприклад, А, Б.
А, Б.
Добре. Пробуємо е, записати усі можливі позначення. Так. Беремо наше позначення і пишемо. Яке може бути позначення першої прямої?
А, С.
А, С. А, С. Добре. А, С. Наша пряма буде називатися А С. Інше позначення?
С, А.
Це А, вона може бути називатися і навпаки, С А. Добре. Слідуючий варіант.
А, Б.
А, Б, А, Б, да, може бути пряма А, Б, а може і Б, А, навпаки, навпаки, Б, А.
Б, А.
І ще який варіант може бути?
Б, С.
Може бути варіант Б, С, так. І, і С, Б, так, і С, і Б.
І С, Б.
Отже, отже, ми все зробили. Всім гарного дня! Якщо сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. До зустрічі! Па-па-па-па!
Па-па!